Та, ну і кажуть, що там пишуть певні русня пропагандисти, що не факт, що все можна відновити, бо якби всі сервери повидаляли, вся інформація вбита, ну тобто.
Сімнінічкам.
Угу. Да, з цього почали. Так, йдемо далі. Перша тема. Володимир Зеленський відправив до США начальника Генштабу Анатолія Баргилевича і віце-прем'єрку Ольгу Стефанішину говорити про його план перемоги. Про це президент розповів в традиційному зверненні до українців. Слухаємо.
Говорив також з головкомом Сирським. Була доповідь по поточній ситуації на фронті, Покровський напрямок, Курахівський, Лиманський. Головком разом з іншими військовими, з представниками Міністерства оборони працюватимуть із нашими партнерами щодо деталей плану перемоги, військових пунктів плану та стратегічних безпекових. Я відправив наших представників у Вашингтон, начальника Генштабу Баргилевича та віце-прем'єр-міністра Стефанішину.
Нагадаю, цього тижня план перемоги Володимир Зеленський представить і на засіданні Рамштайна. Зустріч запланована на рівні лідерів країн. За словами президента, документ має чіткі конкретні кроки для справедливого завершення війни в Україні. Пане Валерій, єдине, фідбеків багато було і минулого тижня, там так чи інакше якусь реакцію зі Сполучених Штатів ми почули. Ну, десь, ну, я прямо цитувати не буду, але пригадується мені, що з цим документом нібито можна працювати і так далі. Але головне, що цікавить, реалізація. Нам говорили, одним з пунктів є те, що ми зараз бачимо на Курщині. Багато чого українцям не скажуть, хоча, можливо, його і розкриють повністю для того, аби українці розуміли, без певних пунктів, які, як нібито під військовою цензурою, бо війна у нас продовжується. Чи все ми достеменно знаємо щодо цього плану станом на сьогодні? І наскільки ви минулого тижня, аналізуючи все те, що навколо цього плану з'являється в інформаційному просторі, як реакція в засобах масової інформації з уст лідерів країн, є сигналом того, що дійсно ми рухаємось відповідно до якогось документу. Документа, як зараз станом на зараз ми розуміємо, документу президента, плану президента.
Перше, що згадується, президент Зеленський взагалі <clears throat> забороняв Залужному, на той момент головкому, брати участь в зустрічах з міжнародними партнерами. Друге, що згадується, це Те, що з нами взагалі не радяться. Ми не знали, не знаємо, і нам навіть говорять про те, що там, ну, ви знати не будете про деякі пункти цих планів. Зверніть увагу, президент комунікує з західними засобами масової інформації, тому що ми байдуже, у нас же виборів немає. У нас діє закон про правовий режим воєнного стану, і практично всі комунікативні такі, всі комунікації відбуваються, ми читаємо про те, що сказав президент засоби масової інформації, або що сказали засоби масової інформації про те, про що говорив президент. Ну, зрозуміло, що в інтерпретованих вже якихось, ну, в якихось інтерпретаціях. Ну, так не працюють з інформацією. Я не кажу там про Нікіфорова, який є просто відрізняється від Мендель тим, що та говорила, <laughs> а цей жує. Там і війну, я не знаю, що він там досі жує, тобто він нічого не говорить. І ми читаємо з вами про наші плани, ну, плани відповідно до нашої Конституції, ми ж є носієм суверенітету, це не ми давали присягу президенту, а він нам давав присягу президента, присягу. І <clears throat> ми читаємо Wall Street Journal, The Economist, ми читаємо, що там, Washington Post, ми читаємо західні засоби масової інформації про те, як реагують на наші плани лідери західних країн або, в даному випадку, американський істеблішмент. Ну, скажіть, будь ласка, хіба це правильна розмова? Ми вже препаровані відповідно до певних бачень, до певних симпатій, до того, що в Америці є передвиборча кампанія, засоби масової інформації, вони говорять це в контексті того, що відбувається на Заході. Ми маємо розшифровувати всі ці, значить, якісь там абревіатурки. Пам'ятаєте, якось у Єрмака було, да, коли він декілька разів зашкварився з абсолютно хибною інформацією, він почав, значить, там малювати лисичок, а у нас говорили, о, це, напевно, Лисичанськ будемо брати. Бо я пам'ятаю ці. Тобто ми ж з вами не ребуси розгадуємо. Ми, громадяни України, маємо знати, що там відбувається. Тим більше, що за тими пунктами, про які говорять, ми не будемо знати, стоїть все ж таки намагання, я абсолютно переконаний, покласти на нас відповідальність за такого роду плани. Ну, йдеться, наприклад, про закон про референдум. Пам'ятаєте, нам же говорив Стефанчук, коли його ухвалювали, про те, що а чого ви кажете про те, що ми можемо там певною мірою сойтись посередині з окупантами на території України. Ну, йдеться про те, що чому ми можемо втрачати значить, територію. Ми можемо їх набувати, пам'ятаєте, нам про це говорили? Тому що було зрозуміло, що тоді його ухвалювали для того, щоб сойтись з Путіним посередині, значить, миротворці, Нобелівські премії миру зараз там триває, а ви, значить, громадяни України, будете голосувати.
Тільки почалось.
Ні-ні, зараз воно досі там...
Нобелівська премія тільки от в Швеції.
Я ж кажу, зараз, ну сьогодні медицину дали, але цей тиждень.
Стартує там.
Я маю на увазі зараз про ну, колись ми про це говорили. Тобто я практично цитую тих
Так.
офіційних осіб сьогоднішньої влади, які чомусь, а немає диму без вогню, говорили саме в таких інтерпретаціях. Тому ну, ми хотіли би знати насправді, за що на нас, за виконання яких пунктів плану на нас намагаються покласти відповідальність. Я абсолютно переконаний, що ми про це будемо говорити в майбутньому. Я зараз такі, знаєте, розставляю те, про що ми будемо говорити, акценти. Тому президент Зеленський відправляє там Стефанішину, відправляє... А я не буду говорити зараз про військових, враховуючи те, що військових мають військові коментувати. Ну, але з іншого боку, військові ж вони під присягою. Військові не можуть коментувати багатьох речей, тому що вони під присягу, по-перше, по-друге, всі комунікації силових структур узурпував Кирил Тимошенко, який зараз керує в Міністерстві оборони Умєрова всіма комунікаціями всіх структур і все називає російським ІПСО, що ми з вами не сказали. Повертаючись до вже тепер ландшафтного, від ландшафту стосовно того, що там президент Зеленський які там мирні плани дає, до конкретних пунктів, ну, ми бачимо насправді, що є те, що Зеленський каже, там моменти, які стосуються військових. Йдеться про те, що давайте, значить, політика правовий документ, якими завершуються всі війни, але на умовах переможців, узгодимо з нашими партнерами. Але, вибачте, ну, не планами вирішуються питання на полі бою. Покласти відповідальність на наших західних партнерів і покласти відповідальність на українських громадян – це хіба ті плани? Мало того, які плани? Про які плани йдеться? От наші західні партнери думають, а які у вас там плани, власне кажучи? Ну, Вашингтон Пост і Нью-Йорк Таймс пишуть про те, що йдеться про те, що можливо, значить, по факту, не визнаючи офіційно того, що Росія окуповує території, по факту вона залишає ефективний контроль над тими територіями, які окуповані.
А потім дипломатія.
А потім дипломатія. Вони наче читають. А в мене в голові, а чим це відрізняється, наприклад? А Зеленський каже, що ми не поступимо з нашими територіями. Ну, це зрозуміло, що має бути, тому що відповідно до першої і другої статті Конституції України, насправді Україна є незалежна, суверенна держава, і територія України насправді є недоторканою для всіх президентів, які мають виконувати свої функції глави держави і гаранту Конституції. Президент Зеленський говорив нам в березні місяці 22-го року про те, що перемогою буде відведення російських військ на територію 23-го, станом на 23 лютого 22-го року і вирішення питання, я в лапки беру, бо це його цитата, вирішення питання Криму і тимчасово окупованих територій Донбасу політика правовим шляхом, предметом переговорів. Ну, оказана услуга вже не оказується. Чому Путін буде зацікавлений в тому, щоб вирішувати це питання предметом переговорів, якщо по факту йому вже віддають території? Чому ми зараз говоримо про те, що Захід нас схиляє до якихось поступок, якщо це заяви було президента?
Стосовно гарантій безпеки. Які гарантії безпеки нам, наприклад, можуть дати? Якщо там брати Стефанішину.
Ми документи підписуємо, Валерій.
А?
Документи безпекові підписуємо, ну їх так називають.
Вони так називають. Там немає гарантій безпеки. Там є обіцянка нас підтримувати в деяких країнах зброю, підтримувати практично статут ООН, підтримуючи нашу територіальну цілісність. Там є про те, що ну, певною мірою десь деякі країни різною мірою беруть на себе деякі зобов'язання. Ці договори не ратифіковані. Ці договори насправді можуть стати предметом внутрішньополітичних розкладів в тих країнах, про які ми зараз говоримо. На ці договори будуть націлені опоненти діючих влад, які підписували ці договори, як це відбувається, наприклад, в США. Або, наприклад, відбувалося в Словаччині, коли Фіцо і Пеллегріні приходили на владі, критикуючи уряд, який підтримав Україну, і приходячи на владу тому, що ми не будемо підтримувати Україну, зараз Фіцо прилітає в Ужгород, каже, я не буду жодних гарантій НАТО давати.
Окрема тема.
Окремо те, але ж там написано про те, що насправді нам дадуть гарантії безпеки.
З прем'єром зустріч сьогодні нам.
Яким чином ми можемо це гарантувати? Тільки 5 стаття статуту НАТО. Яким чином ухвалюється рішення в НАТО? Президент Зеленський знає, коли каже Байден, чому ми не в НАТО?
Чисто от по військових там коментувати там глобально, я думаю, ми почуємо їх, але просто так керівника Генштабу не відправляють
Я розумію.
до Сполучених Штатів.
Ну, не знаю. Президент Зеленський відправляв уряд Шмигаля домовлятися з поляками на кордон. І
Можливо, просто яким чином наші військові хочуть запитати, планують досягати тих чи інших цілей, які там прописані, про які ми здебільшого не знаємо. Ну, це як варіант. Це просто моя репліка.
так, це можливо.
Але це майбутнє, про яке ви кажете, і зазначали. От ми в минулому з вами на це звертали увагу. Та майбутнє настане, коли буде черговий саміт миру, про який також немало сказано, Валерій. Та друга частина. Я завжди себе ловлю на думці на тому і на тому, а на болотах вже реагували і не раз про плани і пропозиції. І ми знаємо як. Ну, по-перше, чи візьмуть участь ті, кого прагнуть бачити європейські партнери, і, зокрема, про що йдеться зараз, зокрема, країна-терорист, і чи ті умови плану їм, як то кажуть, сподобаються, і чи вони на них підуть. І тут питання риторичне, ми ж всі розуміємо, що ні.
Я ж кажу, що на вулицях Миколаєва, на моєму районі, що в міжнародному праві оказане услуга вже не оплачується. Якщо ви вже зафіксували ці речі, Путін зараз бігає і показує Сі Цзіньпіну, Рамафосі, президенту Південно-Африканської Республіки, Луду Сілва, той показує, значить, а ті показують глобальному півдню, те, що було підписано, парафовано в Стамбулі з міжнародним нейтралітетом. Чому в офіційній делегації на сайті президента досі там є Олександр Чалий? Це той, який стояв над Кучмою, коли підписувався Будапештський меморандум. Батько цієї позиції активного нейтралітету. Дуже добре пам'ятаю, коли він там ще тоді це впроваджував на початку 90-х.
Чому називається цей указ президента про склад офіційної делегації на перемовини з Росією щодо надання нею гарантій безпеки? Щодо надання Росії гарантії безпеки. Офіційний сайт президента України або закон Ради ЮА, Верховної Ради України. 4 квітня. Канали, які критикували ці речі, коли викинули з цифрового телебачення? 5 квітня.
Четверто.
<laughs> Точно тоді, коли був указ президента підписаний. Тобто ті, які критикують тих, які хочуть впроваджувати нейтральний статус, а потім запитувати, а чому ми не в НАТО, а чому нас не приймають? Ті ж самі люди. Ті, які домовляються про те, що у нас не буде літаків, а потім запитують, що нам F-16 не надали? Льотчики по всій країні шукаємо, пілотів. Бо Нідерланди вже надають, а пілотів на 24 літаки поки що не вистачає. Там же ж обмежували ракети, сьогодні запитуємо, чого ви нам не даєте ракети і забороняєте бити? Ті ж самі люди. Американці кажуть завжди who said, хто говорить? Ті ж самі люди. Я можу вам вірити, якщо ви говорили вчора про одні плани, завтра про другі, тепер сьогодні говорите про третє, намагаючись на мене покласти відповідальність за те, що ви самі тоді робили. Я це про плани. Про саміти миру, ну скільки можна говорити про те, що коли ворог наступає, саміти не проводять.
Це ви зараз про ситуацію на фронті Вугледар і Схід.
Про глобальний саміт, да. Коли президент Зеленський говорив про попередню формулу миру, я це розумію. Індонезія, саміт Великої Двадцятки, президент Зеленський виходить з ініціативу, формула миру, 10 пунктів, ура, безпека, продовольча безпека, ядерна безпека, все в порядку. Тоді президент Індонезії на той момент говорить про те, що я запрошую, звичайно, Путіна, ну тому що це ж все-таки Велика Двадцятка, а Путін не хоче туди побитим шакалом летіти або навіть говорити по відеозв'язку, тому що тоді ми вишвирнули русню, наші Збройні сили з-під Києва, з Харківщини, правого берега Херсонщини. Так, так. Коли Путін наступає по всьому фронтові, які мирні саміти? А, ні, ну да, щоб Єрмак стояв попереду, значить, впереді планети всі Зеленський, а позаду Урсула фон дер Ляйн, ну і інші якісь там лідери західних країн, тому що я, значить, впереді в білому вінчикі із роз. Таким чином проводиться саміт в Швейцарії, яка зараз є спостерігачем на іншій зустрічі, знайомиться з іншими планами, сіньцзіньпінівськими, нам сказали, там буде 96 людей. Ого, а ті здобали 105. Тому що коли ворог наступає, він більше збере людей. Тепер давайте 96 проти 105, мірятися, вибачте, по Фройду розмірами і казати про те, що давайте садимося посередині. От є один план Сі Цзіньпіна, Швейцарія полетіла подивитися, що ж там за плани. Ось інші є плани, давайте посередині, де? Посередині, на території України. І тому Захід каже, Financial Times, ми ж не знаємо плани, говорить про те, що, ну, значить, дивіться, давайте ми будемо діяти по якимось там прецедентам. Нас схиляли, ми про це говорили 2 роки тому, Не два, 2,5. Тоді, коли йшли перемовини офіційної делегації, і нам говорили, що гарантії безпеки будуть 5 країн членів Радбезу ООН в якості постійних членів. Пам'ятаєте заяву Подоляка, Арахамії, Росія, дивиться на указ президента, а потім там буде, значить, Ізраїль, Туреччина, пам'ятаєте? Китай, зрозуміло, Індія. А на той момент прем'єр-міністр Ізраїлю Нафталі Беннет схиляв нас до того, щоб ми поступилися взагалі цими територіями. Це той Нафталі Беннет, якого хотіли зробити в якості гаранта безпеки, який потім сказав, що взагалі-то Зеленський виліз з бункера, дослівно цитую, в його інтерв'ю, коли я попросив Путіна, щоб він, значить, його там, значить, не чіпав. Дослівно. І ця людина є модератором перемовин, тому що до Абрамович тоді прилетів, українська делегація спочатку до Стамбулу хотіли все робити в Тель-Авиві. І це на гарант безпеки. Яким чином? Поки Борис Джонсон не прилетів, він сказав, я не можу брати на себе відповідальність бути гарантом безпеки разом з Росією, яка буде вітувати наші спроби вам допомогти. 9 квітня того ж року.
Там Столтенберг відвертостями також розійшовся в інтерв'ю про дводенну неможливість зв'язатися з президентом України.
Також. А потім розмова була важкою. Тому що президент Зеленський вимагав безпольотного зони над Україною.
Ці відвертості для чого з'являються в інформаційному полі, Валерій?
Я також. Ми також. А потім ми побачимо всі.
Дивіться, ну екс-генсек НАТО про це говорить.
Ми потім побачимо, вони мовчали, тому що пан Столтенберг правильно говорить, ми також винні в тому, що ми там не допомогли Україні напередодні.
Ладно там.
Бо він відповідальна людина. Яким чином? Я за те, щоб забезпечити безпілотну зону 10 років тому, я за НАТО з 88-го року. Але яким чином вони не могли забезпечити навіть безпілотну зону, наприклад, на операцію «Буря в пустині»? 22 комплекси «Петріотів» стояли, 132 ракети і пропускали навіть ці скади. 132 пускові установки. На територію операційної зони в Іраку забезпечити, щоб покласти відповідальність.
І Україна.
Ізраїль в 20 разів менше за Україну. І ракети долітають. 181 ракета полетіла, летіли довго і все ж таки влучили в деякі там моменти. Тому говоримо, сказати, ви винні в тому, що, значить, я от до шашликів готувався, ну, вибачте, це безвідповідально. Столтенберг інше будуть говорити. Зараз вони мовчать, вони підтримують Україну. Україна має легітимну владу. Я не буду говорити про, значить, 5 років, про те, яким чином зараз певною мірою якось так спробувати впливати на нашу владу, якщо виборів немає. Я не про це. Про те, що вони виходять з парадігми підтримувати Україну разом з легітимною владою. І не можна підважувати і проблематизовувати фокус уваги до України, тому що в неї, припустимо, там при владі корупція.
Вони не можуть це робити, тому що одразу будуть Фіцо і Орбан говорити, як ми можемо допомагати. Одразу Трамп скаже, не просто так скаже, що Зеленський найкращий торгівець, вилітає звідси кожного разу із 100 мільярдами. Ну, того, щоб його підслухала його аудиторія. Він скаже, дивіться, шановні наші громадяни, ті, які не хочуть, щоб прийшли до влади, залишилися при владі ті, які допомагали там корупційному уряду або тому самому уряду, який сам домовлявся з росіянами. І тому такі заяви будуть виходити. Навіть з уст відповідального політика Столтенберга ми почули. І визнання своїх помилок, і те, що вони не могли зв'язатися з українською владою. До речі, дуже добре, що тоді українська влада не втручалася в справи військових. Саме тому військові вишвернули русню з Харківщини, з Київщини, з-під Києва і з правого берега Херсонщини.
Ми